Глобальна епідемія. Пророки провіщали відносно багатьох країн та потужних царств про війну, голод і моровицю. Євреям двадцять вісім вісім. Доброї людини має бути багато. Жартома кажуть люди, які мають зайві кілограми. Але вони все-таки усвідомлюють, що це завдає їм шкоди. Близько одного мільярда жителів нашої планети страждає на ожиріння. На думку ВООЗ, це є глобальною епідемією і серйозно загрожує здоров'ю суспільства. Розглянемо трішки статистики. Кількість людей з ожирінням і надмірною вагою в країнах Європи складає близько сорока п'яти відсотків. Причому жінки мають зайву вагу у два-три рази частіше, ніж чоловіки. У США тільки з ожирінням понад тридцять три відсотки людей, не враховуючи людей з надмірною вагою. Такими темпами до дві тисячі тридцять сьомого року огрядних людей в США буде сто відсотків. В Україні ожиріння і надмірну вагу мають сімдесят відсотків дорослого працездатного населення. Крім того, значна кількість дітей, особливо у великих містах, мають зайву вагу. У шістнадцяти відсотків школярів Києва уже діагностується ожиріння. Значна кількість повних дітей, за деякими даними до вісімдесяти відсотків, зберігають свою повноту протягом усього життя, що призводить до тяжких змін у різних органах і системах. Вплив ожиріння на серцево-судинну систему. Серце збільшується і покривається жировим панцирем. Його м'яз наповнюється жировими клітинами. Послаблюється і знижується скорочувальна здатність серцевого м'яза, порушується ритм серцевих скорочень і розвивається атеросклероз коронарних артерій. Підвищується ризик інсульту і раптової смерті. Виникають різні викривлення хребта та грижі міжхребцевих дисків.
У порівнянні з людьми, які мають нормальну масу тіла, у людей з ожирінням удвічі частіше трапляється атеросклероз та ішемічна хвороба серця, утричі частіше гіпертонічна хвороба, у чотири рази захворювання суглобів, у п'ять разів цукровий діабет, у шість разів жовчокам'яна хвороба. Вплив ожиріння на статеву систему. У жінок з ожирінням виникають проблеми з менструальним циклом, безпліддя, високий ризик розвитку раку матки, яєчників, жовчного міхура та грудей. У чоловіків частіше виникає безпліддя, імпотенція, страждають на рак передміхурової залози, товстого і тонкого кишечника. У дітей з ожирінням слабкий імунітет, часті прояви алергії, уповільнення статевого розвитку. Середня тривалість життя повних людей скорочується на сім-дванадцять років, за іншими даними на десять-п'ятнадцять років. Кожен зайвий кілограм тіла вкорочує життя на два місяці. Так говорять вчені. Наслідки ожиріння небезпечніші, ніж онкологічні захворювання. Якби вдалося повністю ліквідувати пухлини в одному поколінні, то середня тривалість життя збільшилася б на два роки, а за нормалізації маси тіла – на чотири роки. Надмірна вага приносить серйозні економічні збитки. Підраховано, що все населення С Ш А має зайву вагу понад мільйон тонн. Якщо порахувати, скільки витрачається енергії на виробництво, обробку, фасування, зберігання, транспортування та приготування непотрібної їжі, щоб прогодувати надлишкову вагу, то її було б достатньо для поповнення річного запасу споживання електрики для всіх побутових потреб жителів Вашингтона, Сан-Франциско, Чикаго чи Бостона.
Дізнавшись про наслідки зайвих кілограмів, хтось важко зітхне через свою велику комплекцію. Але є гарна новина. Якщо ми нормалізуємо свою вагу, то більшість небезпечних змін в організмі значно сповільняться, а деякі зовсім зникнуть. Потрібно прийняти рішення, змиритися зі змінами в житті і наполегливо рухатися до мети. Як написано, усе можу в тому, хто мене зміцнює, в Ісусі Христі. Филип'янам чотири тринадцять. Будьте здорові!